Доброго дня.
Так, давайте розпочнемо все ж таки от з цього штрафу. Чи його призначили для вас і як ви будете на це реагувати? Бо бачимо, що ДТЕК, наприклад, вони будуть оскаржувати це в судовому порядку. Яка ситуація в Хмельницькобленерго? Чи прийняли ви вже рішення?
Ну, перш за все, потрібно сказати, що сьогодні засідання відбулося. Так як і усім компаніям, нам, як більшості компаній, надали штраф, це мінімальний штраф 85 тисяч. Хочеться лише зауважити, що штраф НКРЕКП, регулятор, він дотримується, перевіряє дотримання нас як оператора системи розподілу ліцензійних умов. І тут йде мова не про рівномірне розподілення графіку, тому що розподіл електричної енергії трошки інша штука. А саме так, як ви запускали в відеоряді, йшла мова про недостатню проінформованість. Хоча аргументи були надані усіма компаніями, і основний, скажімо, аспект і червоною там лінією проходить та штука, що інформування в багатьох ракурсах залежить не від нас, тобто навіть та ж сама банальна відсутність електричної енергії після ураження прильоту, то, що у нас на Хмельниччині відбувалось декілька разів, воно також впливає на роботу як інтернет-провайдерів, так і сотового зв'язку, так і нас, як компанії в цілому. Але рішення прийнято, воно, перш за все, напевно, більш таке для врегулювання соціальної напруги, хоча, на мою думку, ті люди, які тішуться від того, що штраф, яку компанія заплатить, яку б ми потратили на відновлення наших електричних мереж або виплати премії працівників, які працюють цілодобово, їм, ну, не знаю, врегулює питання з електропостачанням внаслідок обстрілів.
Ну, не там, так, не там винних. Не там винних шукають, якщо так. Ну, бачите, не можуть, мабуть, люди побачити зараз справедливості щодо росіян, щодо справжніх винуватців цього всього, і шукають когось, хто є поблизу, так би мовити. Ну, і знаєте, якщо ми говоримо вже щодо інформування, ну, треба віддати, так би мовити, честь, тому що ви завжди йдете охоче на контакт, і коли є питання в журналістів, щонайменше, а ті питання виникають у нас від того, що ми з людьми іншими спілкуємося, і вони ставлять свої питання, так? Ви завжди охоче йдете на контакт і пояснюєте це все. І от, власне, про ці 6 черг, які вчора запрацювали, я думаю, що у кожного, в кого є чат будинку, він вже також начитався багато, наскільки зрозуміло, незрозуміло, так чи не так. Крім того, ось ця дідос-атака, яка вчора була на сайт Хмельницькобленерго, не можна було подивитися, що ж насправді ви передаєте, яку інформацію. Як пройшов стартовий день 6 черг і чи плануєте вже щось змінювати?
Ну, станом на момент зарашньої інтерв'ю вже внесли зміни. Попередньо потрібно зауважити таких три основних моменти. Перше, наявність черг, кількість черг, тобто вона не впливає на кількість погодинного відключення, тому що почали проводити певні аналогії, що було 4 черги, значить на 4 години відключають, 6 черг – 6 годин. Ні, це виключно пов'язано з станом мережі, виключно пов'язано з дефіцитом генерації, тобто в самій електричній мережі. Станом на сьогодні, фактично з минулої неділі, ми йдемо з лімітом доведення для області, який становить близько 50%. Наголошую ще раз, 50% від потреб. Тому уникнути відключень неможливо. Тобто питання зараз заключається в тому, наскільки мінімізувати всі ці речі. Я хочу ще раз наголосити усім, в незалежності від всіх обставин, що діяльність компанії – це постачати електричну енергію. Електричні мережі будувалися для того, щоб її розподіляти. Тобто ми ніяким чином, наша задача не заключається в тому, щоб обмежувати або здійснювати відключення. Але що маємо, то маємо. Ці дії, які зараз є щодо відповідності черг, це вимога інструкції, яка розроблялася, яка введена, яка передбачає зміни, яка передбачає якраз розподілення і включення усіх споживачів графіки погодинних відключень, крім критичної інфраструктури, розподілення на 6 черг і рівномірного застосування. Також можливий момент щодо максимального застосування на час відключення 6 годин. Тому у нас є також величезне бажання, щоб це відключення було там годину, дві, не більше, але ми будемо, в принципі, мінімізувати їх. Графіки ми ввели одразу самим жорстким, скажімо, сценарієм. Чому? Тому що зміни розподілу на 6 черг передбачають три основних аспекти. Перше, туди включилися усі споживачі, які були оптимізовані, пропрацьовані і були довключені. Це ті, які не попали в графіки відключення, ті, які були на одних лініях з об'єктами критичної інфраструктури, ті, де ми додатково вжили організаційно-технічних заходів і провели перемикання, то включили до черг. Це якраз щодо самої ситуації, от соціальної напруги, соціального урівняння всіх, щоб були плюс-мінус одних умовах. Друге, ми їх розподілили з умовою для того, щоб перемикати, ще раз говорю, ми не робимо це кнопкою. Залучається черговий персонал, ОВБ, працівники, мають бути пропрацьовані маршрути, щоб був оптимізований час перемикання. Відповідно, ми пропрацьовували цей графік для того, щоб оптимально зрозуміти, де в нас ми можемо не застосовувати черги, де однозначно черги повинні бути застосовані.
Наголошую ще раз, якщо нам ліміт дозволяє, ми не вимикаємо виключно по графіку. Якщо в нас є можливість не вимикати, ми не вимкнемо. Якщо в нас є можливість вімкнути раніше,
Тобто, пане Олексію, так, я хотіла просто от ще таке уточнення. Те, що от вчора так само люди говорили, і, можливо, сьогодні теж, якщо щодо сьогодні, не можу вам отак гарантувати, що, мовляв, не співпадають графіки. Вони не співпадають через те, що світла ви більше насправді подавали, а те, що зазначено в графіках, це ну, найгірший, так би мовити, сценарій. Ми розуміємо, найгірший сценарій – це взагалі немає світла, але найгірший сценарій, який ми маємо зараз, з того ліміту, який виділений на область. Так?
це вірно. Тому зарашній графік ми плюс-мінус вже визначились з можливістю черговості.